Ветеринарний лікар Артур Шабліян випустив на волю двох місцевих лелек Грицька і Гошу, котрі впродовж тривалого часу надають перевагу життю в місті, а не в дикій природі. Ці птахи відомі серед мешканців Горішніх Плавнів своєю приязністю й інколи нахабним жебракуванням смаколиків у містян, знову стали частиною нашої екосистеми.
Ветеринарний лікар Артур Шабліян вирішив відпустити лелек Грицька і Гошу після того, як стабілізувалася погода й інші лелеки повернулися до своїх гнізд. Він випустив птахів із вольєра, розташованого неподалік місця їхньої зимівлі. На території заказника Лісові озера є все необхідне для їхнього харчування. Хоча, припускає ветлікар, звичка до людей та підгодовування ймовірно залишиться. Артур Шабліян звернувся до горішньоплавнівців з проханням проявити турботу і повагу до цих птахів, які часто підходять до людей через свою довірливу натуру. Лелеки звикли до доброзичливого ставлення і можуть підійти близько, проте це не означає, що їх слід ображати. Грицько і Гоша є справжніми символами весни для горішніх плавнів. Ці птахи звикли до міського способу життя і відмовляються повертатися у дику природу.